Вітаю всіх на нашому занятті з розвитку мовлення. Ось прийшла весна красна, все навколо ожива, сонечко яскраво сяє, пташка весело співає. Тане сніг, біжать струмки, всюди перші квіточки, зеленіє вся травичка і радіє кожна пташка. Весна красна, ти чудова, ти даруєш нам тепло, ми тебе усі чекали, щоб радісно всім було. Діти, давайте згадаємо назви весняних місяців. Давайте скажемо повним реченням. Повторюйте разом зі мною. Березень, красень, сонце приносить. Квітень квітучий, листочками дерева вкриває. Травень травник, соловейком у гаї голосно співає. Діти, давайте з вами згадаємо, що відбувається в природі, коли приходить весна. Повторюйте разом зі мною. Прокидаються тварини, з'являються первоцвіти, повертаються перелітні птахи. Приходить відлига. Молодці, діти! Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Весна яка?». А допоможуть нам картинки. Весна яка? Тепла. Весна яка? Святкова. Весна яка? Сонячна. Весна яка? Співуча. Весна яка? Зелена. Весна яка? Квітуча. Весна яка? Холодна. Весна яка? Ніжна. Весна яка? Солов'їна. Весна яка? Привітна. Весна яка? Веселкова. Весна яка? Запашна. Весна яка? Кольорова. Весна яка?
Працьовита. Діти, а що ще відбувається навесні? Давайте з вами разом прочитаємо речення за схемою. Наприклад, прийшла весна. Ну що, готові? Розглядайте картинки та повторюйте разом зі мною. Навесні з теплих країн прилітають птахи. Навесні прокидається ведмідь. Навесні виповзають комахи. На гілках співають птахи. Наступне речення. Діти будують шпаківню. До шпаківні прилетіли шпаки. Діти люблять весну. Діти, пропоную вам пограти в гру, яка називається «З ким дружить весна і чому?». А допоможуть нам картинки. Весна дружить з сонечком, тому що воно тепле, лагідне. Весна дружить з квітами, тому що вони розквітають. Весна дружить з травичкою, тому що вона яскраво зелена. Весна дружить з птахами, тому що вони повертаються додому з теплих країн. Весна дружить з дощиком, бо він допомагає рослинам рости і дарує нам веселку. Весна дружить з струмочками, бо вони дзюрчать і співають, розносячи весняну радість по всьому світу. Весна дружить З тваринами, бо вони прокидаються і радіють теплу і сонцю. Молодці, діти, ми впоралися з усіма завданнями. Чи сподобалося вам складати речення за схемою? Ви можете скласти свої речення. Які нові слова ви запам'ятали? Чекаю ваші відповіді. До побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу!